Привіт! З вами знову перший тест. Сьогодні ми в Мюнхені випробуємо абсолютно нову модель Міні. Ось погляньте, Міні. Всі знають, що завжди Міні був не дуже-то великою машинкою, а дуже недешевою, і при цьому а, в цій машині зараз стало ще менше місць, ніж було колись. Але насправді найцікавіше не техніка, на якій ми сьогодні катаємось, а місце, де проходить тест. Тому що зараз ми на території закритої військово-повітряної бази в Мюнхені, де нам дозволено не тільки поганяти по треку, а ще й живемо, снідаємо ми, а, вечеряємо ось тут, наприклад, снідаємо он там, а живемо так само в ангарах, там, де колись раніше стояли літаки. А як ми живемо, я вам зараз і покажу. Насправді, Міні, який завжди відрізнявся оригінальністю своїх ідей для івентів, цього разу здивував навіть мене. Тому що ось тут, де раніше стояв літак, а може гелікоптер, а зараз влаштували готель у стилі Міні, і тут живуть гості. Ось це зона для їхнього відпочинку. А ось там знаходяться за цими стінами оригінальні номери. Так само, як і мій, і я вам зараз покажу, який. Ось готель а, на п'ять зірок, ну, для військових може, але насправді це дуже оригінальне рішення, тому що зараз ми живемо у кемпері. Погляньте. Ось там два ліжка, ось тут душ, туалет, ось ві ай пі зона. І все це на території не більше а, десяти квадратних метрів. Проте мені подобається. І насправді я забув сказати, що сьогоднішній тест – це тест нового MINI Coupe. Саме ось цю машину ми сьогодні і будемо випробувати.
Давайте з вами трошки поринемо в історію. Цікаво, що в Британії до середини п'ятдесятих років не існувало компактної машини із поперечним розташуванням двигуна, поки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році геніальний Алек Ісігоніс не винайшов Остін Міні, який був довжиною до трьох метрів, мав чотири повноцінних місця, передній привод і переднє поперечне розташування двигуна. Для Європи ця машина стала не менш сенсаційною, ніж колись Volkswagen Жук.
Up to now, all the Mini cars we have in our portfolio are so-called two-box cars.
До цього часу Міні випускали тільки двооб'ємні кузови, тобто двигун спереду і салон ззаду.
We have the engine in the front and then we have the passenger cell where the people are sitting in.
Тепер уперше в історії Міні ми маємо триоб'ємне авто. За силуетом машина схожа на маленьке джі ті, і ми створили щось дійсно нове в рамках цього бренду.
And for the first time in Mini history, we have a real three-box car.
У MINI Coupe є місце тільки для двох.
It's made of three boxes and the silhouette, it's really like a small G T.
Нахиливши переднє скло на тринадцять градусів, ми створили в салоні атмосферу тісного спорткару.
And so this is what the English are saying, pushing the envelope.
Зовні це теж надало купе більше динамічності, як і два спойлери, один на даху, інший на багажнику.
We have, so we have in, we call it inverted, inverted sport stripes on the car.
Але це не тільки дизайнерські рішення, але й ефективна допомога в аеродинаміці маленькому гонщику.
We have nine exterior colors and three roof colors. And to all these roof and body colors, we have inverted stripes.
У нас є дев'ять різних кольорів кузова і три кольори даху. А стрічки від капота до багажника ви можете замовити в якості опції для Cooper, Cooper S та джей сі ві.
They go all over the car, and it's a special option, and you can buy it for the Cooper, Cooper S, as well as for the J C V model. Speciano da Pershugo Testo.
Отже, стартуємо ми із військового аеродрому, на якому Міні має ексклюзивне право для тестів. Але поки що в цей день ми їздимо тільки а, дорогами звичайного користування, загального користування. А, непогано. Навіть, навіть для звичайних доріг це, це немало. Хочу сказати, що купе – це насправді такий Porsche Cayman для небагатих, тому що співвідношення потужності і ваги тут майже таке саме, як у базового Каймана. сто вісімдесят кінських сил на одну тонну ваги. А навіть у Гольфа джі ті ай ця цифра становить усього сто п'ятнадцять. Отже, що стартує купе? Купе будуть оснащувати одним із чотирьох двигунів на вибір. Базовою версією буде один і шість атмосферна четвірка на сто двадцять дві сили. Наступною сходинкою буде дизель у сто сорок коней, що дуже немало. Ще вище буде стояти Cooper S у сто вісімдесят кінських сил. І топ-версією, звичайно, стане John Cooper Works, машина, яка буде мати двісті одинадцять кінських сил, справжня, справжнісінька ракета.
А купе з двигуном у двісті одинадцять кінських сил розганяється на одну десяту швидше, ніж хетчбек, але різниця не тільки в тому, як він розганяється, різниця в тому, як він реагує. Звичайно, хетчбек Cooper S, а особливо John Cooper Works, не здається неслухняним. Там машина, яка схожа на оголений нерв, тому що дуже-дуже різко реагує на всі ваші рухи, але ця машина, ця версія купе здатна на більше. Дуже цікаво, що Міні доводили на Нордшляйфе, і це відчувається, це справжній гонщик. І на самій презентації віце-президент Міні доктор Кай Зіглер сказав, що ця машина найспортивніша із тих Міні, які сьогодні випускають. Це доводить і Рауно Алтонен, людина, яка перемогла на Міні в ралі Монте-Карло у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і про Міні, здається, він знає більше, ніж будь-хто.
Is it a real Mini? The feeling is a real Mini. The real Mini is a car which quick has quick reactions, go-kart feeling.
Це справжній міні з швидкими реакціями, який виконує команди водія швидко, без жодної затримки.
It means the car does what you want immediately.
На відміну від хетчбека, це зовсім інше авто.
There's no delay. The, the world's best is very difficult because, you know, it depends on the person who drives.
Це інша форма, інша аеродинаміка, нижчий центр ваги
It has a fantastic rear spoiler.
і фантастичний задній спойлер, який дає багато додаткової стабільності на високій швидкості.
I love it because it gives you that extra stability at high speeds, because the coupe is uh, go fast, safe.
Дозволяє їхати швидко, проте безпечно.
It has beautiful road holding. Спеціально для першого тесту.
А ще спеціально для глядачів першого автомобільного каналу відомий раліст Рауно Алтонен, у якого власна ралійна школа у Скандинавії, дав декілька уроків порад.
The seating position is the basics for the safe drive.
Посадка за кермом – це основа безпечної їзди.
And how I do it. I first adjust the seat so that my left knee, when I put my left
Що я для цього роблю? По-перше, регулюю крісло так, аби моя ліва нога розслаблено стояла на майданчику для відпочинку.
bent, so I can press and brace myself against the seat back.
Потім впираюся в кермо, аби відчути спинку крісла, а тепер
Now I am a little bit too far, one centimeter. Now it's better.
відсуваюся буквально на сантиметр.
The next thing is the height.
Тепер щодо висоти посадки.
I like to be high enough, but there should be space for one hand up there.
Я люблю сидіти високо, але так, аби між маківкою та дахом влазив кулак.
So in case I turn over, I don't have to count how many times I...
Це аби в разі перевороту не рахувати на даху, скільки горбочків лишилося і скільки разів перевернувся.
Next thing is adjustment of the seat. In this case, I put my hand, shoulders firmly against the seat back, on the opposite side on the steering wheel, and the arm must not be straight.
Наступне налаштування спинки крісла. Плечі торкаються спинки, а ліву долоню кладемо на кермо з протилежного боку.
It must be slightly bent. Now it's bent too much, so I'll adjust the seat,
Рука при цьому не повинна бути рівною, а трохи зігнутою в лікті.
little back. That's it, that's about a centimeter.
Ось це потрібний кут.
And now, this is a correct angle. Then I put my thumbs on the spoke.
Тепер я кладу великі пальці на спиці керма і все.
This tells me all the time where the wheels are. And that's it.
Ви знаєте, що MINI Coupe доводили на Нюрбургринзі. Ця машина має дуже великі досягнення насправді. Ось один із автомобілів, який брав участь у перегонах, який має дійсно гоночну історію. За кермом людина, яка займалася доводкою цієї машини, в тому числі брала участь у багаточисленних перегонах. І зараз я спробую проїхатися в цьому авто. А, на жаль, поки що тільки пасажиром. Але я думаю, що певні емоції все одно я отримаю.
Дивовижно, але саме цей міні палив гуму на Нордшляйфе у двадцяти чотирьох годинах Нюрбургринга. Він на вісімдесят кілограмів легший за серійне купе, бо у нього склопластиковий кузов, секвентальна коробка передач, потужні гоночні гальма, а також двигун, який розігнали з серійних двохсот одинадцяти коней до двохсот шістдесяти конячок.
Звичайно, новий міні виглядає фантастично, це справжній купе, погляньте. Машина для покращення аеродинаміки а, отримала завалені на тринадцять градусів а, стійки кузова. Дах став значно нижчим і при цьому його форма зараз нагадує розвернутого задом наперед кашкета. Стало менше скла, а ззаду залишилася лише ось така стрічка з чорного скла. Це, звичайно, не найкращим чином позначається на огляді, але це характерна риса цієї машини. Цікаво, що в багажнику у нас місця стало більше, ніж у будь-якого міні, тому що зараз, завдяки тому, що відмовилися від другого ряду, додалося сто двадцять літрів, і тепер він вміщує двісті вісімдесят літрів. Це дуже-дуже немало, як для купе. А корму прикрашає ось такий спойлер. Він може автоматично висуватися на швидкості вісімдесят кілометрів на годину, або ж примусово, якщо ви натискаєте кнопку у салоні. Таким чином усі будуть бачити, що у вас ось таке зле, сердите авто.
Цікаво, що висота купе, звичайно, зменшилася, вона менша, ніж у хетчбека. Вона становить сто тридцять вісім сантиметрів, це майже висота Porsche дев'ятсот одинадцять. І в цьому відношенні у вас тепер сідниця на сім сантиметрів ближче до землі. Це додає певної гостроти відчуттям, але фактично в цьому є і кайф ось цього автомобіля. А якщо ви бачили до цього колись міні, то кокпіт а, купе вас не здивує, це той самий кокпіт міні а, з великим спідометром, який нагадує піцу чи величезну тарілку. Тахометр теж не маленький, одразу перед вами. Ось ці дивні перемикачі, які важко знайти на ходу, але при цьому машина все одно здається маленькою, замаленькою. Особливо та, яка має чорну тканину на стелі, бо це ще зменшує візуально розмір салону. MINI Coupe оснащено знайомим нам за хетчбеком, незалежною багатоважільною задньою підвіскою, спереду у нас Макферсон. А єдине, що трошки допрацювали а, стабілізатори, попрацювали над а, жорсткістю підвіски, і фактично через це машина здається гострішою. Але, але при цьому ти відчуваєш це не тільки на папері, де можеш прочитати а, заяву представників марки, а відчуваєш це кінчиками пальців. І ще раз кажу, що ця машина спокійно може вже сьогодні в серійній, в базовій версії виходити на гоночний трек і брати участь у перегонах без будь-яких обмежень, без будь-яких доопрацювань. Ну, звичайно, за умови, що це не є раллі Монте-Карло.
Турбочетвірка один і шість дуже легко набирає оберти і між п'ятьма та шістьма тисячами обертів тягне, наче навіжена. В кінці ось цієї дуги спідометр показує сто вісімдесят кілометрів на годину, але ходова тримає просто зразково. А підскидання газу ось у цій дузі купе з вимкненою системою ді ес сі азартно пускається у занос. Ось це я називаю справжньою спортивною керованістю.
Єдине, що фамільна риса усіх міні – це величезні а, проблеми із комфортністю, тому що а, навіть на німецьких дорогах відчуваєш п'ятою точкою усі ямки, усі а, дефекти асфальту, а на українських дорогах, я думаю, що вам доведеться звикати до того, що на шиномонтаж доведеться їздити ледве не щотижня і жертвувати, жертвувати низькопрофільною гумою і великими легкосплавними дисками.
For this car, we have done some uh, improvements in general for the stiffness of the body in the car in general.
У цьому авто ми реалізували декілька рішень, спрямованих на підвищення жорсткості кузова, які мали на меті покращення драйверських можливостей машини.
So first part it was to improve the driving behavior of this car. In addition, we also improved the aerodynamics, uh, here, especially the lift coefficient uh, in the front and in the rear.
Ми також покращили аеродинаміку машини, аби зменшити підйомну силу, змінили форму переднього бампера, додали активний спойлер ззаду. І останнє, що також дуже важливо, краще розподілили вагу машини між осями.
Uh, we also improved the weight balance. Uh, the center of gravity is moved a little bit forward and a little bit downwards against the edge.
Центр ваги було зміщено трошки вперед і вниз, що також дуже важливо для покращення керованості.
Uh, so this is also very important to come to the better result for the driving behavior. Спеціально для першого тесту.
Ну что, еще один мини. Другая форма, но функция примерно та же. А нужен ли такой автомобиль в ряду мини, которых уже набралось аж несколько штук, и уже некоторые начинают сбиваться со счета, путать названия? Не слишком ли много? Мне кажется, нет, потому что этот автомобиль дарит а, уникальное ощущение. Что-то еще новое, что-то еще неизведанное, необычное, то, чего, наверное, как раз и хотят почувствовать а, покупатели мини, люди с бензином в крови. Я только что разговаривал с Рауно Аальтоном, знаменитым финном-гонщиком, который на мини, на старом мини много лет назад, сорок лет назад творил поистине чудеса, и он мне сказал: ты знаешь, если выбирать среди всех современных мини самый быстрый, самый настроенческий, самый драйверский, это, конечно, MINI Coupe. Потому что он пусть не легче других автомобилей, но имеет другие, более агрессивные, более настроенческие, драйверские настройки. И именно этот автомобиль, как он сказал, теперь живет в его душе. Из двух автомобилей, на которых мы сегодня попробовали, а это был дизель и э, бензиновый автомобиль John Cooper Works, конечно, John Cooper Works просто the best, как говорят англичане. Прекрасная настройка шасси, уникальный баланс а, драйверских свойств с одной стороны и комфорта, насколько мы можем говорить о комфорте, с другой стороны, дает тот симбиоз, ту связку, то неповторимое сочетание а, ездовых потребительских качеств, которого ты и ждешь от автомобиля for everyday use, на котором можно ездить каждый день и при этом получать удовольствие.
Um, our three main markets are uh, U S A and in Europe, the U K as a home market for Mini, and then of course Germany.
Трьома основними ринками для купе стануть США, Британія та Німеччина. Головними покупцями машини ми бачимо молодих самотніх людей чи молоді пари без дітей.
Um, the, the difference is, or the, the buyer we see for the Mini Coupe is a young, uh, modern, male, single or two-person household.
У будь-якому разі це купе пропонує багато практичності завдяки великому багажнику, що оцінять також домогосподарки.
You know, even this is a two-seater car with a um, storage and compartment uh, possibilities.
Це машини для екстравертів. Щодо конкурентів дуже важко знайти маленьке двомісне купе, і ми вважаємо, що відкрили новий сегмент.
This could also be a first car for a single or a two-person household. Спеціально для першого тесту.
На слизькому Міні демонструє ті реакції, які притаманні і хетчбекові. ді ес сі дуже уважно слідкує за роботою, за рухами машини, за тим, як реалізується тяга, тобто чи не збираєшся ти зараз зробити якоїсь дурниці, але все одно припускає певні, певні амплітуди, певні сковзання. Як тільки ці сковзання переходять граничну межу, електроніка одразу а, вступає в дію і легенько, але дуже ефективно повертає вас на курс. Таким чином ти не відчуваєш ось такого а, екстреного втручання, але все одно це втручання дуже ефективне і береже вас від помилок. Що таке шість цілих чотири десятих секунди до сотні? Здаються сухими ці цифри, але насправді, щоб ви розуміли, це швидше, ніж до швидкості у сто кілометрів на годину розганяється Volkswagen Golf джі ті і Honda Civic Type R. Ось ця маленька машинка для двох здатна на справжні чудеса динаміки. Знову ж таки, ось тут на німецьких автобанах відчуваєш, що таке двісті сорок кілометрів на годину максимальної швидкості. Машина впевнено їде на цій позначці, впевнено обганяє потужніших конкурентів, але при цьому, що дивно, а як заявляють знову ж таки виробники, тому що зараз підрахувати, скільки ми спалюємо, дуже важко, завод заявляє, що машина буде дуже економічною через те, що вона стала легшою і аеродинаміку значно-значно покращила, машина може вкладатися у доволі такі смішні цифри сім цілих одна десята літрів на сто кілометрів, це у змішаному циклі. Отже, що у нас в результаті? В результаті у нас машина, яка стала легшою за хетчбек, її підвіска стала а, жорсткішою, збитішою, вона точніше реагує на команди водія. І ось ця різниця відчувається в першу чергу де? Ну, звичайно, на треці для перегонів. Ось тут ти розумієш, що машина їде, тримається на дузі майже ідеально. Але, як підкреслюють виробники, як підкреслюють конструктори Міні, питання не тільки в тому, що машина стала легшою. Справа в тому, що змінилося розподілення ваги.
по осях, і тепер воно майже оптимальне, майже ідеальне. Ось саме через це Міні так впевнено тримається на дузі, так чітко прописує ту траєкторію, яку їй задає водій, і робить це впевнено навіть на дорозі, яку вкрито шаром води. Ну що ж, Міні завжди був егоїстом, без двох крісел став ще більшим егоїстом, але за це його і люблять. Проте отримав більше спорту, більше динаміки. А я нагадую, що з вами був перший тест. На сьогодні все. Скоро побачимось.